Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Я нині ділюся з вами рецептом простих домашніх мафінів, або ще їх називають кексами. Мафіни за цим рецептом получаються неймовірно смачні, м'які, пухкі, ніжні, у міру солодкі, усередині такі аж вологі. А готуються дуже і дуже просто і легко. По бажанню ви ще в них можете додати, то вже коли готові, вирізають, там всередину додають якийсь там джем чи там варення, повидло або нутеллу, ко що любить. А я на сей раз просто так самі, вони і так дуже і дуже смачні. До кофе, до чаю, навіть до молока, ото що треба. Лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Тут у мене цукор. Просто на сись раз так получилося, що білого цукру не було в хижі. Та я взяла коричневий. Ви можете взяти звичайний білий цукор. Яйця, кефір, можеш узяти квасне молоко. Соняшникова олія без запаху, розпушувач, суль, ванільний цукор і цедра лимона. І нараз вам хочу вказати, бо ви розуміли, що туйка я роблю подвійну порцію. А у рецептові напишу одну, так що будьте уважні, бо далі ми будуть писати у коментарях, чого у вас на столі тільки яєць, а в рецепті май мало. Та просто би стеся розуміли, що в мене подвійна порція. Все, тепер приступаю до роботи. У блюдо виливаю яйця, висипаю цукор, ванільний цукор, суль і лимонну цедру. І тепер все мені треба все файно перемішати, так аби ся розчинив цукор. Ото можеш і зробити вінчиком, а можеш використати міксер. І аби ся з ним довго там не возити, не чекати, я взяла та перемішала міксером. Тепер виливаю олію. Теж сяк перемішаю вже з олією.
Далі виливаю кефір, або у кого квашене молоко, теж перемішую. У муку висипаю розпушувач, перемішаю. Муку висипаю у общу масу і файно розмішую. Усе треба перемішати до однорідності, аби була така однорідна консистенція тіста. Мало у мене таке помале блюдо, айбо не біда, я і так файно перемішаю та й все. Так, висипаю муку остальню, перемішую. Так, тісто у мене готове. Подивіться, яка має бути консистенція тіста. Таке, як густа сметана. Показую, бо сте виділи. І все, тісто у мене готове. Можеш розкладати у формочки. І так як у мене двойна порція, та би мені май легко розподілити тісто по формочкам, та я собі його розділила на дві частини, так якби по одна порція получається, що треба одно тісто, ну, вже з одного блюда викласти у форму повністю. Ту я собі приготувала форму, виклала такі бумажки, як продаються спеціальні, і все. Тісто викладую по формочкам. Тісто у мене вже у формі. А тепер, аби ся зробила зверху така файна шкориночка, та буквально чуть-чуть і зверху присипаю цукром. Ото не обов'язково, но маленько присипаю. Так чуть-чуть, немного. Ото не обов'язково, я вам ще раз кажу, бо вони і так солодкі, і сі мафіни. Воно чисто для тої шкориночки, такої файної. Кладу у духовку розогріту до 180 градусів і буду випікати до готовності. Пройшло 25 хвилин у духовці і мафіни у мене готові. Дуже файно пахнуть на всю хижу. Запах просто неймовірний. Ну, або кілько у вас будуть випікати, залежить від вашої духовки. Так що тут вже дивіться самі.
І тепер нараз горячі вибираю з духовки і показую, як їх легко вибрати. Беру ложку або вилку, подіваю за один конець і вибираю. Дивіться, як легко. Прокручую другий. Якщо є дві тепші, то не обов'язково нараз вибирати. Або якщо лише одна, у мене є дві лише. Не є в мене друга під руками. Та я сяк роблю. Вибираю і все, то дуже скоро. І нараз у форми розливаю другий. І хочу вам показати, що я переливаю всякий стаканчик із таким носиком і легко ним розливати. Так, підготовила другу тепшу, повністю розклала, притрясла мало цукром і кладу теж у духовку. Спеклася і друга тепша. Подивіться, як файно понаростали, яка красота. Дивіться, по одній мало б так потріскали, зверху така файна шкуриночка. Так що спокійно можете собі і виробити всякі мафіни або всякі кекси. Дивіться, хочу вам розломити, показати, які вони всередині. Дивіться, які м'якесенькі, ніжні, м'які, пухкі, ну дуже смачні. Яке тісто пористе, повітряне і все. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. І ще раз вам нагадую, що я робила подвійну порцію, а в рецепті напишу одну, так що майте собі на увазі. Отося получить якраз одна порція на одну таку тепшу, на 12 штук. Вийде у вас із одної порції. Якщо хочете, можете робити теж подвійну. Бо вони і всі мафіни, вони стоять май довго, не черствіють, так що можете зробити за одним разом собі і майбільше. Ну, та й все, думаю, ви мене зрозуміли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні, на яку ми так усі чекаємо, та рясних Божих благословінь.
Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у ваших соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій або наш закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!